Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Я перепрошую, що в мене запис обірвався в останній момент. У мене просто гра вилетіла в самий найнеочікуваніший момент і в самий, я не знаю, як назвати. Давайте оцього Порша візьмемо. Аби тільки знов гра не вилетіла. Так, третій етап ми закінчили. Тепер розпочнемо четвертий етап. Скелясті гори. Походу називається. Так. Щось завантажується довго. На моє здивування. Я не знаю, в чому справа. чотири тисячі двадцять один кілометр залишилось до Нью-Йорка.
Need to make up some time here.
Зато взяли Порша дев'ятсот одинадцять Carrera R S чотири крапка нуль. І в цій гонці нам треба до ста двадцяти дев'ятої позиції піднятися. Прискорююсь. Ох, як я добряче обігнав усіх. Ох, ще й в нічний час доби. Ох, було досить близько. Так. Так, і скільки тут? Прискорюємось. Ой, бляха-муха. Нічого собі, яким дивом я вирвався у лідери в цій гонці. Ох, тут досить тісно.
Так, контрольну точку я пройшов. Так, прискорююсь. Трохи прискорився. Щоб суперники не могли мене наздогнати. Ось так. Так, один кілометр до фінішу залишилося. Прискорюємось. Бляха-муха, ну куди мене там заносить? О! А ось і фінішна смуга. Я ледь не перекинувся, трохи на двох колесах проїхався. І справді до, до, до ста двадцяти дев'ятої позиції ми піднялися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!